Англійська мова. Зараз пропагують, що це має бути наша друга мова, яку ми маємо знати. Ваше ставлення до англійської, наскільки варто її знати, чому вона нам потрібна?
Інформація зазвичай розповсюджена англійською мовою або російською. І якби російською вона більш неякісна і не хочеться її використовувати, особливо зараз. Тому залишається або не знати, або використовувати англійську мову.
Для подорожей, для спілкування, особливо ті, хто займаються IT, вони всі повинні знати англійську мову. Це мова комунікації в усьому світі. Вона не повинна, а вже ж на державному рівні перекривати українську мову. В нас є дефіцит, наприклад, якоїсь української інформації, вона є англійською. Тому це додає плюсів як в навчанні, так і в роботі.
Самі терміни йдуть з англійської, нові слова йдуть з англійської, і майже все йде на англійській. Тобто, якщо ти хочеш жити в сучасному світі, не залишаючись в минулому, не деградувати, стагнувати, тому подібне, а розвиватися, англійська – це якби само собою розуміючися.
Безкоштовно вивчати мови.